Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні загинув триразовий переможець Могриця Еко-Трейл, чемпіон України з марафонського бігу Петро Шукалович, який боронив країну з дві тисячі п'ятнадцятого, воював у складі четвертої бригади оперативного призначення імені Сергія Михальчука «Рубіж». Протягом останніх двох років зазнав двох поранень, та все ж одно повертався на фронт. У нього залишилася дружина, яка також захищає країну, і маленька донечка. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. тридцятивосьмирічний турецький тренер Арда Туран, який наразі очолює тамтешній Еюспор, підпише контракт з донецьким «Шахтарем» за схемою два плюс один. Він буде працювати з гірниками наступні два сезони, після чого сторони за умови обопільної згоди зможуть продовжити співпрацю ще на дванадцять місяців. Його зарплата становитиме два мільйони євро на рік. З урахуванням бонусів за успіх ця сума може збільшитися, збільшитися ще на півмільйона або на один мільйон євро. Керівництво донецького клубу вже поставило перед ним завдання не тільки боротися за перемогу у всіх турнірах, але й розвивати молодих гравців і впроваджувати сучасну футбольну філософію. Колишній тренер молодіжного складу Дніпра, а згодом основи спортивного клубу «Дніпро-один», який наразі очолює юнацьку збірну України Ю двадцять, Дмитро Михайленко, став фаворитом на посаду керманича харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Серед претендентів також Юрій Вернидуб та Руслан Ротань, хоча останнього більше сватають до донецького «Шахтаря» або як мінімум до Житомирського «Полісся». Рекордсмен світу з плавання на дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм, бронзовий призер чемпіонату світу, дворазовий учасник Олімпійських ігор, тридцятидворічний дніпровець Андрій Говоров, який оголосив про завершення олімпійської кар'єри, наразі анонсував свою участь в Enhanced Games, покращені ігри або спортивні ігри без обмежень, які фінансує син президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп-молодший. Це комерційні змагання за новими правилами, дебют яких готується у міжнародному спорті на травень наступного року в Лас-Вегасі. До програми увійдуть плавання, легка та важка атлетики. Їхньою особливістю, на відміну від Олімпійських ігор чи інших міжнародних змагань, є відмова від антидопінгової політики. Спортсменам дозволять використовувати речовини, які стимулюють фізичну активність чи інші технологічні засоби для здобуття перемоги. Роками я присвячував своє життя розширенню меж людських можливостей. Ця місія не закінчилася, вона лише трансформувалася.
Це ще не кінець, це еволюція, написав Говоров. Бронзовий призер Олімпійських ігор в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року з метання молоту Михайло Кохан з Дніпра у місті Франконвіллі виграв клубний чемпіонат Франції з результатом сімдесят два метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, випередивши шістнадцять атлетів-суперників, які кидали снаряд у розрізі від тридцяти чотирьох метрів до понад шістдесят сім. Три золоті медалі завоювала Камелія Кадаєва з Дніпра на міжнародному турнірі з бальних танців Athens International Dance Championship, які завершилися в столиці Греції Афінах. Черговий за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області чемпіонат серед жінок та чоловіків вікової категорії Ю двадцять три дав можливість не тільки виявити переможців і призерів турніру, але й сформувати збірну області, на яку наприкінці травня у Львові очікує чемпіонат України серед ровесників. Ледве не щотижня проходять турніри, що відбуваються у нашому місті у відповідності до календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Черговим таким став чемпіонат області серед молоді вікової категорії до двадцяти трьох років, який зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра сто двадцять п'ять учасників, серед яких практично усі найсильніші на сьогодні атлети, серед яких десять майстрів спорту України з усіх провідних центрів з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту регіону Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського, Самару, Синельниково, селища міського типу Широке Криворізького району та столиці сусіднього регіону та столиці сусідньої області Харкова. Змагання стали генеральною репетицією і заключним етапом відбору на чемпіонат України серед ровесників, що відбудеться наприкінці травня у Львові.
Представництво доволі серйозне, всі наші осередки дзюдо представлені на цих змаганнях, і я думаю, що будуть завдяки цим змаганням визначені чемпіони, які і призери, які приймуть участь в чемпіонаті України. Це якраз той вік, де спортсмени вже набирають повну силу. Це називає, по-іншому називається перехідна Україна. І я маю надію, що хоч тут і деякі перші номери не, не приймають участі, що із цих хлопців і дівчат обов'язково будуть чемпіони і призери чемпіонатів України, а в подальшому і призери європейських мірових чемпіонатів.
Переможців і призерів з'ясовували у восьми вагових категоріях серед хлопців і такої ж кількості серед дівчат. Найбільше нагород – сорок сім, серед яких чотирнадцять золотих, тринадцять срібних та двадцять бронзових зібрали господарі татамі дніпровці. Чемпіонами стали Анна Григоренко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля, Тимур Журавльов, Владислав Лисенко, Володимир Гуріков, Ренат Басов, Владислав Ванярха, Єгор Синяков та Олег Фесенко. На другому місці медального заліку фінішували представники Синельникового, золото у Олександра Симоненко. У них ще по одному сріблу та бронзі. Золотою відзнакою до Кривого Рогу повернулася Ксенія Білінська. Ще одним доробком для міста стала бронзова нагорода.
Конкурс «Тато, мама, я спортивна сім'я» став складовою частиною сімейного фестивалю «Дні про родина», який на базі третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики організувало і провело управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. З руханки та наступних естафет на базі третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики розпочався сімейний фестиваль «Дні про родина», одним з розділів якого стала складова конкурс на кшталт «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який організувало і провело управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Сьогодні в рамках фестивалю «Дніпро родина разом» відбулося спортивне свято «Мама, папа, папа, я. Спортивна сім'я». Локація спортивна школа номер три. Перше – це легкоатлетичні естафети. Більше, більше шістдесяти команд приймали участь, три е, види естафет. Дуже була запекла боротьба. Також відбулася лазерна стрільба, це відділення з п'ятибор'я та зараз ще проходять шахи, теж запекла боротьба. Тому це такий перший захід. Я сподіваюся, що він буде, буде традиційним. І всім батькам сподобалось, діти були в захваті, всі нагороджені пам'ятними подарунками.
Конкурс покликаний сприяти і залучати батьків та дітей до занять фізичною культурою і спортом, пропагувати і формувати навички здорового способу життя, розвивати спортивний дух сім'ї, тренувати спритність, витривалість і стійкість, примножувати свої здібності, гартувати силу волі, виховувати почуття взаємодопомоги, взаємовиручки та дружби і співпереживання за своїх рідних та повагу до них. Саме дітей, батьків, учителів, бабусь і дідусів та всіх охочих об'єднало це тепле щире свято, яке стало чудовою нагодою провести час разом, поспілкуватися у неформальній атмосфері та зміцнити сімейні зв'язки. Його заключним акордом став шаховий турнір, у якому взяв участь зі своїми татом і мамою новоспечений чемпіон світу з бліцу серед ровесників семирічний Мирон Нетребко зі сто сорок восьмого навчально-виховного комплексу «Планета щастя», який тренується під орудою наставника міжнародного гросмейстра Геннадія Гутмана у дев'ятій дитячо-юнацькій спортивній школі імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради. Наразі на звітному турнірі Нетребки фінішували другими, втім срібні медалі сім'ї ніяким чином не затьмарили і навіть не засмутили її у порівнянні з золотом світового гатунку сина. Головне, що всі вони отримали від свята справжнє задоволення, купу яскравих позитивних емоцій і вражень.
Враження дуже чудові. Сьогодні пройшло дійсно дивовижне свято. Дякую за це організаторам цього фестивалю. Мені все дуже сподобалось. Я щаслива, що сьогодні ми об'єдналися сім'ями, провели гарний час, отримали задоволення від зустрічі, від нагород. І все було супер. Дякую.
Як і всі попередні подібні свята, фестивалі спорту чергове звітне також завершилося фотографуванням усіх на згадку, на загальну світлину, на добрий спомин про захід управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпро «Родина дві тисячі двадцять п'ять». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.